Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
1353-я доба повномасштабної війни триває. П'ятниця, і канал 1+1 розпочинає роботу в ефірі об'єднаного марафону. Минула 18 година і зараз перший на сьогодні випуск ТСН. Трьох людей вбили росіяни на Херсонщині. Вранці вдарили з артилерії по обласному центру. Загинув цивільний. Опівдні обстріляли автовокзал у Нововоронцовці. Там теж є жертва і двоє потерпілих. У Бериславському районі скинули вибухівку на маршрутку. Загинув чоловік і ще двоє людей травмовані. А згодом в Херсоні в лікарню забрали ще чотирьох людей. Шестеро поранених у Дніпрі, трьом знадобилася шпиталізація. Безпілотники пошкодили кілька житлових будинків. По людських оселях цілили окупанти і в Нікополі. Там потерпілих двоє. У Малотаранівці на Донеччині дрон влучив у маршрутку. Поранень зазнали двоє пасажирів. У Костянтинівці безпілотник наздогнав цивільне авто, водія шпиталізували. Полюють дрони на людей і на Харківщині. У Калиновому в машині постраждали чоловік та жінка, ще двоє поранених у Загризовому та Путниковому. Два цивільних авто стали мішенню для російських безпілотників. І на Сумщині в одному загинув водій 14-річного підлітка та його матір забрали до лікарні. В другій машині поранена жінка, а в Сумах дрон поцілив по дорозі в середмісті. Дивом минулося без потерпілих. Росіяни зменшили активність у Покровську, скоротили кількість переміщень у місті і чекають на поповнення основними силами. Про це повідомляє 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ. У Покровську, де ситуація змінюється щогодини, туди прикута увага всіх українських та міжнародних ЗМІ. Лінія фронту, пояснюють військові оглядачі, відсутня взагалі. В Генштабі заявляють, що місто не оточене, але бої на вулицях тривають весь час. Позиції ворога можуть чергуватися з українськими від будинку до будинку. Про це пише Інститут вивчення війни. Росіяни використовують погані погодні умови, щоб швидко пробитися в місто на багі або мотоциклах. А так вони доставляють провізію і підкріплення для того, щоб рухатися далі вглиб Покровська. Наші воїни дають відсіч і не лише на землі. На відео 5-ї окремої штурмової бригади видно, як український безпілотник в районі Покровська збиває новітній російський дрон «Зала», який тягне на собі 11 кілограмів вибухівки. А Інститут вивчення війни публікує геокадри, що свідчать про просування окупантів в районі села Балаган, це на схід від Покровська і Мирнограда. Також є прориви оборони в районі Новопавлівки, це на південь від Покровська, і захоплення частини гірничого комплексу на північ від Удачного. Загалом за добу тільки на цьому напрямку сили оборони відбили 58 штурмів. І це третина від боєзіткнень по всій лінії фронту. Цей наступ росіян активно коментують іноземні ЗМІ.
Сходяться на тому, що Москва розглядає Покровськ як останню велику перешкоду, яка заважає окупантам наблизитися до Слов'янська і Краматорська, єдиних великих міст Донеччини, які залишаються під контролем України і на які Кремль давно претендує. Понад 20 одиниць бронетехніки за один штурм втратили росіяни на Запоріжжі. Вперше окупанти атакували Малу Токмачку вдень. У сторону населеного пункту поповзли танки, зокрема «Тигри», БМП та БТРи. Проте на підступах до села панцерники зупинили сили оборони. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова зустрілася з дронарями, які відбивали штурм, і готова розповісти подробиці тієї битви.
На мотоциклах, пікапах або пішки. Щодня росіяни намагаються прорватися в тил до позицій сил оборони. Наприкінці жовтня ворог планував захопити Малу Токмачку. Порушили плани загарбників підрозділи, які боронять Запоріжжя. Серед них дронарі 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Перший виліт було вражено ворожий БМП. На другий виліт так само, але техніка почала відкатуватись назад. З суміжниками було підбито так само ж дві ще броньованих машини.
Батальйон Sons of Horse із суміжниками знищили 22 одиниці ворожої техніки.
Була техніка максимально обвішана ланцюгами, їжаками і тому подібне. Так, дійсно, це трошки поскладнює для нас роботу, тим, що вразити такий засіб, таку броньовану техніку набагато складніше.
Звичайними 10-дюймовими FPV хлопці влаштовують справжнє сафарі у запорізьких степах.
І навички наших хлопців постійно на систематичній основі відточуються в різних школах, зокрема і в нашій, це школа вартові галактики.
Дронарі б'ють техніку в русі, нищать замасковані гармати та машини в лісосмугах, вправно полюють і на ворожу піхоту.
9 з 10 долітаємо і вражаємо. Багато випадках вони стараються збивати, але наші пілоти маневрують і відразу вражають ворога.
Дронарі працюють обережно, ретельно маскуючи свої позиції.
Пілота, якщо виявляють, то стараються відразу знищити. Може зразу бути і застосована артилерія, FPV, і навіть можуть не пожаліти КАБ.
Перемагає той, хто швидше опановує сучасні технології. Це оператори безпілотників 128-ї знають з власного досвіду.
Треба більше дронів, більше засобів на їх модернізацію, на прийняття виклику сьогодення. Тобто то, що вчора працювало, може не працювати сьогодні. І навпаки.
Днями хлопці FPV-шкою за $1000 спалили російський танк. Бійці батальйону Sons of Horse відкрили збір на комплектуючі для FPV. Підтримати його можна за QR-кодом, який бачите на екрані. Більше дронів, більше знищених ворогів. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Прощання на Майдані. У столиці сьогодні ховають Володимира Святненка, воїна на псевдо "Знахар", брата нашого колеги, журналіста ТСН Дмитра Святненка. Володимир став до лав Збройних сил у 2023-му, починав звичайним матросом, а виріс до одного з найкращих пілотів БПЛА. За 2 роки у війську пройшов бої в Кринках, Кураховому, Мар'їнці, Красногорівці. Знахар загинув в тилу під час нагородження найкращих бійців. Росіяни вдарили балістикою по тиловій будівлі ЗСУ на Дніпропетровщині. Точно відомо про щонайменше двох загиблих військових. ДБР звітувало, вже розпочало розслідування. Слідство, зокрема, перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час повітряної тривоги і чи належним чином було організоване укриття військових. Володимиру Святненку було 43 роки, в нього залишилися дружина і двоє синів, молодшому немає ще й року. Поховали його на алеї Героїв Берковецького цвинтаря.
Протягом війни нетактовні люди, пару раз я чула в свою адресу, як я могла відпустити чоловіка на війну. Що я би зробила все для того, щоб він не поїхав. Я проти будь-яких маніпуляцій, я проти будь-яких істерик. Пізніше Вова мені сказав, що ти знаєш, мабуть, це найкраща моя робота в моєму житті. Як би це страшно не звучало, але смисл його в тому, що він насправді знайшов місію.
Вся команда ТСН висловлює співчуття родині Володимира і сподіваємось на справедливе розслідування, адже такі нагородження в тилу наших найкращих оборонців закінчуються трагедією вже не вперше. І до інших новин. Російський енергогігант «Лукойл» хотів уникнути санкцій, але Сполучені Штати заблокували цю оборудку. Іноземні активи «Лукойлу» хотіла придбати швейцарська компанія «Ганвор», але з'ясувалося, що один із її засновників – це близький друг Путіна Геннадій Тимченко. У Вашингтоні навіть підозрюють, що в кремлівського диктатора там є інвестиції, і він може мати доступ до коштів компанії. І коли в жовтні Штати оголосили про санкції, саме Ганвор підозріло швидко взявся за викуп активів «Лукойлу». Однак американський Мінфін визнав це підприємство кремлівською маріонеткою. Доки Путін продовжує безглузді вбивства, кремлівська маріонетка ніколи не отримає ліцензії на роботу та отримання прибутку. Таку заяву оприлюднили у відомстві. Під тиском санкцій США, запроваджених у жовтні проти «Лукойлу» та «Роснафти», Москва кинулася рятувати свої компанії, хоча основний бізнес у них саме в Росії, але і за кордоном також мають активи в десятках країн, зокрема і в Європі. Це і нафтопереробні заводи, і заправки. Напередодні під час розмови з журналістами Дональд Трамп заявив, що експорт російської нафти суттєво знизився після запровадження американських санкцій. Він висловив сподівання, що в Кремлі порозумнішають і припинять війну під тиском.
Росіяни також залишилися без шенгенських мультивіз. Європейська комісія ухвалила рішення про суворіші правила виїзду громадян країни-агресорки. І це означає, що тепер їм доведеться звертатися по нову візу щоразу, коли вони планують подорожі до Європи. І це дасть змогу ретельніше і частіше перевіряти заявників. Винятки робитимуть переважно для поїздок із гуманітарною метою, для правозахисників та незалежних, на думку європейців, журналістів. Ну а саме рішення в Брюсселі вирішили ухвалити через підвищені ризики для безпеки, пов'язані з війною Росії проти України. Кремль неодноразово використовував міграцію як зброю. Наш обов'язок захистити наших громадян, подорож до ЄС та вільне пересування в межах ЄС – це привілей, а не даність. Так прокоментувала ухвалу очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Назвався двоюрідним братом Андрія Єрмака і намагався за 100 тисяч доларів влаштувати людину на високу посаду в офісі президента. За такою нехитрою легендою злочинці намагалися заробити, але поліція запобігла цьому, затримала на гарячому. Про це повідомив керівник офісу президента і записав відповідний текст на сторінці в соцмережі.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
5 років у в'язниці за поширення в соцмережах відео роботи ППО. В Одесі оголосили вирок 35-річному тіктокеру, який оприлюднив бойову роботу українських військових під час відбиття ракетно-дронової атаки. В описі під відео вказав точний час та місце зйомки, щоб окупанти могли використати інформацію для коригування повторних ударів по місту. Попри те, що це відео опубліковане під вигаданим іменем, співробітники СБУ встановили особу автора і його затримали. Як з'ясувалося, зловмисник раніше відбував покарання за крадіжку і пограбування, а під час обшуку в нього знайшли боєприпаси. 5 наступних років засуджений проведе за ґратами. Підтримати тих, хто потребує, хто точніше підтримує всіх. Із таким гаслом в Києві відбувся третій форум ментального здоров'я. Захід тривав в межах всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською. Як розвивається культура піклування про ментальне здоров'я в Україні, які незвичні терапевтичні практики застосовують для психологічної реабілітації ветеранів, та що і хто допомагає українцям боротися зі стресом під час війни, про все це в матеріалі кореспондентки ТСН Наталії Ткачук.
Лікування ПТСР за допомогою віртуальної реальності, терапевтичні заняття із виготовлення мила для дітей та тактильна терапія. На форумі ментального здоров'я у Києві презентують антистресові методики з різних куточків України.
І тут ось демонструємо такий в мене кубик стійкості і емоційної підтримки.
Людмила Мисяк розповідає про каністерапію, яку активно впроваджують на Полтавщині.
Ми надаємо психоемоційну підтримку за допомогою Партнерами в роботі є спеціально навчені керовані собаки. Коли носиком торкається собака і ніби говорить: "Ти як?"
Ветеран Микола Микуляк із Тернополя заснував власний проєкт психологічної реабілітації для побратимів – ветеранську риболовлю.
Ну, ви знаєте, ти коли приїжджаєш на природу, ця тишина, ти забуваєш про все, там собі пташки співають, тут собі на водичку дивишся.
Саме риболовля, каже Микола, допомогла йому повернутися до цивільного життя після звільнення з армії. Тож згодом він почав організовувати групові виїзди для ветеранів та ветеранок, які проходять реабілітацію.
Це дуже круто допомагає, тому що 12 годин зі мною, з моєю командою вони на свіжому повітрі рибалять, щось ловлять, спілкуються, сідають за обідній стіл. На ставі, де ми займаємося, ми ще хочемо зробити інклюзивний берег, щоб це було можливість для всіх хлопців туди заїжджати рибалити.
Як спілкуватися з ветеранами, щоб допомогти їм долати тривожні розлади та прояви ПТСР? Цьому Микола навчався. Цьогоріч в Україні стартувала перша сертифікаційна програма «Рівний рівному». Це коли допомогу надають люди зі схожим досвідом. Її запровадили в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи Олени Зеленської.
Світ вже кілька років дивується стійкості українців, але я впевнена, ми маємо і самі, і світу запропонувати все ж таки вивчати ще один наш феномен, як ми залишаємося людяними в такі часи нелюдських випробувань, коли дуже легко скотитися в злобу, скотитися в агресію. Як нас вистачає не тільки на оборону, але й на те, щоб підтримувати одне одного.
Ті, хто щодня надають допомогу іншим. Захід «Сила вдячності» за участю першої леді зібрав працівників сфери ментального здоров'я з усіх куточків України.
На сьогодні всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» в усіх регіонах України має 13 тисяч надавачів послуг з ментального здоров'я в різних секторах. Це і охорона здоров'я, це і соціальна сфера, це і економіка через центри зайнятості, це і культура, музеї, театри, бібліотеки, це ветеранські простори, це центри життєстійкості і молодіжні центри.
Усе для того, каже Оксана Збітнєва, аби українці не боялися говорити про психологічні проблеми і мали до кого звернутися. Тоді як під час війни стрес, тривоги, депресії та виснаження відчуває дедалі більше людей.
З приводу населення ми зараз бачимо, як зростає відсоток людей, які чітко визнають, що їм потрібна підтримка або психолога, або психотерапевта, або психіатра. Тобто за допомогою цієї програми знялася стигма. Люди не бояться йти, люди не бояться говорити, що нам потрібна допомога. І головне, що зараз в будь-якій сфері Запитують, ти як?
Модераторка форуму ментального здоров'я, телеведуча Валентина Хамайко каже, боротися із тривогою під час війни їй допомагає робота та фізичне навантаження. А коли відчуває психологічне виснаження, рятує родина.
Влаштувати один день для себе і для дітей, і навіть не пустити їх в школу, що раніше було для мене недопустимо. Зараз це момент теж ментальної підтримки один одного. Ну а ще я навчилася за ці роки війни <clears throat> не відкладати щастя колись на потім, а розуміти, що я ось тут зараз, наприклад, зустрілася з подругою, і мені класно від цього.
Якщо ж самотужки покращити свій стан не вдається, лікарі закликають звертатися за допомогою спеціалістів. В Україні первинну психологічну допомогу нині можна отримати безоплатно навіть у сімейного лікаря, який пройшов відповідне навчання. Наталія Ткачук, Андрій Марченко, Наталія Стельмах, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
1000 гривень в межах проєкту «Зимова підтримка» можна буде отримати на картку національного кешбеку. Додаткові 6500 гривень для малозабезпечених нарахують автоматично після повідомлення від пенсійного фонду. В уряді розробили механізм надання зимової соціальної допомоги. Про це ТСН ексклюзивно повідомив міністр соціальної політики Денис Улютін. Для зимової підтримки українців потрібно 14 мільярдів гривень, і вони закладені в державному бюджеті, пояснив Улютін. Витратити ці гроші можна на комунальні послуги, ліки, книги, транспорт, інші товари і послуги українського виробництва або ж задонатити на підтримку сил оборони. Із 15 листопада до 15 грудня триватиме приймання заявок. 1000 гривень можуть отримати всі українці на картку національного кешбеку. Вона відкрита у 12 мільйонів людей. А заявку, як і торік, треба подавати через додаток «Дія», в разі його відсутності у відділеннях Укрпошти. 6,5 тисяч гривень для малозабезпечених нарахують автоматично, пояснює міністр соцполітики.
Буде направлено пуш-повідомлення, вони мають просто будуть підтвердити, що вони хочуть отримати таку підтримку, і кошти будуть перераховані їм на картку. В разі, якщо таке пуш-повідомлення не прийшло, то тільки в такому разі їм потрібно буде звернутися до пенсійного фонду.
А в Укрзалізниці розповіли подробиці програми уз 3000. Вона має подарувати українцям по 3000 кілометрів на рік для поїздок країною. Кожен із нас матиме право придбати не більше 4 квитків на рік упродовж двох періодів – січень-лютий та жовтень-листопад. На прифронтові поїздки ці благодійні кілометри будуть доступні в певні тижні грудня вже цього року. Рейси, на які будуть продавати ці фактично безкоштовні квитки, визначатиме Укрзалізниця. Це будуть поїздки, які мають менший попит, наприклад, ранковий рейс неділі. Список таких рейсів з'явиться в мобільному застосунку Укрзалізниці, а от тарифи на спальні вагони та перший клас Інтерсіті мають стати гнучкими. Тож найпопулярніші рейси в таких вагонах або квитки, придбані за одну-дві доби до відправлення, будуть дорожчими.
У нас в країні мільйони людей, які за межі свого регіону не виїжджали, і для яких там витратити на родину, дитину там кілька тисяч на поїздку, ну, це не варіант. Вони через це, власне, нікуди не їдуть. А маючи цю змогу, хай в низький сезон, але взяти спокійно, поїхати, провести кілька днів, повернутися, це нормально.
Орбан готується до зустрічі в Білому домі із Дональдом Трампом, і на цьому тлі двопартійна група американських сенаторів закликає Угорщину відмовитися від закупівлі російської нафти. Законодавці констатують, Будапешт не демонструє жодних ознак зменшення своєї залежності від російського викопного палива і закликали Орбана долучитися до пропозиції Європейського Союзу припинити імпорт до 2027 року. Резолюцію підписали 10 сенаторів, включаючи республіканців і демократів, які заявили, що очільник Кремля використовує енергетичний експорт для фінансування вбивств і агресії. Сама зустріч Трампа і Орбана планується сьогодні на вечір. Очікується, що угорський прем'єр спробує використати свої дружні стосунки з американським президентом, щоб для них зробили виняток із санкцій проти Росії.
És meg kell győznöm az amerikaiakat arról, hogy miután ők azt nem tudják elképzelni, hogy milyen, ha egy ország nincs tengere, mert nekik van, az amerikai elnök, ha ránéz erre a térképre, azt látja, hogy vizek mossák balról, jobbról a partjait.
Окрім того, видання The Guardian пише, що Орбан спробує переконати Трампа зустрітися з Путіним, щоб визначити дорожню карту перемир'я між Росією та Україною. А ще Орбан ставить собі за мету організувати візит очільника Білого дому до Будапешта, причому зробити це він хоче до виборів, аби підвищити свій рейтинг. В часописі The Atlantic Council вважають, що Трамп цілком міг би використати важелі впливу на угорську делегацію, аби та зняла блокаду вступу України до Євросоюзу. Подробиці зустрічі сподіваємось дізнатися від кореспондентки ТСН Ольги Кошеленко вже за кілька годин в підсумковому випуску ТСН о 20-й годині. Прем'єра документального фільму «Друге дихання» відбулася у Сполучених Штатах Америки. Картина розповідає про українських військових після тяжких поранень, які здійснили сходження на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Один із героїв – ветеран і чинний військовослужбовець на псевдо Грізлі, приїхав представляти стрічку відразу із-під Покровська. Як прийняла публіка у Вашингтоні, власне, кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко все бачила.
П'ятеро військовослужбовців Збройних сил України, усі після важких поранень, четверо на протезах, підіймаються на найвищу вершину Африки – шеститисячник Кіліманджаро. Ця ідея прийшла продюсеру стрічки, і добровольці серед ветеранів, які захотіли взяти участь, знайшлися одразу. Серед них Михайло Матвіїв, позивний «Грізлі».
У мене було поранення, і одразу після свого поранення я став на протез. Мені одразу захотілося дуже багато чого спробувати. Чи я зможу собі просто доказати собі, чи я зможу робити те, що я робив і до того.
На американську прем'єру Михайло приїхав з-під Покровська. Після поранення він повернувся до лав Збройних сил, щоправда, з кулеметника довелося перекваліфікуватися у дронарі.
Мої побратими якраз мене і відпустили, бо я перше, в кого я запитав, там це в хлопців своїх, з якими я працюю, з якими, ну, моїх побратимів, запитав, там є така от Історія, чи може я поїхати в Америку, лишити вас там на тиждень часу. Та, звісно, їдь, звісно, війна ще скоро не закінчиться.
Режисерка Марія Кондакова документує війну із 2014-го, теж мала серйозне поранення на Світлодарській дузі. Разом із ветеранами і двома операторами вона підіймалася на Кіліманджаро, але окрім власне сходження, мусила працювати в надзвичайних умовах.
До речі, останні кадри вже на вершині, ви можете подивитися реакцію наших героїв, коли вже жодна камера, найдорогостояча, найдешевша, вже не могла працювати, тому що на такій висоті там вже технічні моменти з'являються. Я дістаю iPhone, і ви знаєте, що з'являються ось ці моменти, які ми, історичні моменти.
Там, де не витримує техніка, перемагає сила людського духу і взаємна підтримка. Ветерани домовилися, піднімуться лише разом. Здатися не варіант. Дійти попри біль у натертих протезами кінцівках, негоду, гірську хворобу.
Що буде на 4?
Вони дійшли, як планували, командою, хоч усвідомлення цього прийшло вже внизу, після відпочинку і відновлення.
Саме сходження на саму вершину, в мене не, ну, я його не пам'ятав. Я його взагалі не пам'ятав. Я його побачив десь потім на відео. Я не пам'ятав, що ми на вершину заходили отак в лінію всі разом. Ну, я цього просто не пам'ятав. І багато в кого з команди так само там, каже, я дивлюсь відео, а я цього не пам'ятаю.
Попри авантюрність замислу, готувалися до сходження лише 2,5 місяці замість року, як належить. Ефект був і для учасників, троє знайшли сили повернутися у військо, так і для глядачів.
Після фільму вийшов один з героїв і сказав, можна мені сказати? У нього він тремтів від почуттів, от зараз у мене мурашки по кожі, чесно кажучи, я вам розказую, він каже, що він вже декілька разів хотів здатися. Але дивлячись на наших героїв в фільмі, в стрічці «Друге дихання», він розуміє, що не можна здаватися, треба продовжувати свій шлях, як би не було боляче, як би не було сумно, як би не було важко.
Коли на екрані з'являються титри, зала довго аплодує стоячи.
Incredibly inspiring.
Це дуже надихає.
It's an understatement to say just inspiring, because it was
Сказати, що просто надихає, це нічого не сказати. Це фільм про сміливість, надію, віру.
a movie about courage, about hope, about faith.
І другим планом це історія про війну і стійкість кожного українця.
Я думаю, це є фантастична робота, цей фільм, і дуже надіюся, що багато американців побачать, бо я думаю, що перед інвазією російською вони мало хто навіть знав, де Україна, тепер всі знають, слава Богу, через таку дуже прикру річ. Моя бабця втратила ногу під час Другої світової війни, як втікала.
І я знаю, що то є. Вона мала таку старомодну протезу. Я пам'ятаю, бідненька, як вона бідна шкандибала цілий час, не мала такої гарної протези. Померла вона вже тут в Америці, але я дуже добре розумію і співчуваю з людьми, які мають протезу.
У Сполучених Штатах команда «Другого дихання» проведе ще кілька показів. В Україні фільм можна знайти на онлайн-платформах. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.